Зараз е, я хочу запросити наступного доповідача. Це і буде саме професор Вітченко Андрій Олександрович, який ставив щойно питання і доповість нам про лідерський коучинг у вищій школі. Андрій Олександрович, будь ласка.
Дякую Василю Іллічу. Шановні панове генерали, офіцери, шановні колеги, учасники конференції. Дякую за можливість виступити і довести результати власних досліджень, присвячених лідерському коучингу. Я переконаний в тому, що запорукою нашої перемоги буде не тільки і не стільки західна зброя, хоча, безумовно, вона значно покращила наші можливості, як те, що найвищим, скажімо так, найдієвішим нашим ресурсом є наша армія, наші збройні сили і підготовка особового складу, підготовка офіцерів, лідерів є одним із пріоритетних завдань вітчизняної вищої, вітчизняної вищої військової школи. Я хотів би звернути вашу увагу, що це відповідає тим пріоритетам, які відображені в цільових програмних документах, зокрема стратегії національної безпеки України, наголошується на необхідності розвитку і впровадження теорії е, людського капіталу, тобто капіталовкладення в е, е, слухачів, у курсантів, е, в їхню освіту, е, в їхнє здоров'я, воно є пріоритетним для нашої держави. Разом з тим, наявні суперечності в підходах до організації практичної підготовки офіцера-лідера. Перш за все, між потребою слухачів реалізації набутих теоретичних знань з військового лідерства і непродуктивним характером її задоволення, перевагою командно-адміністративного підходу в організації практичної лідерської підготовки, яка, на жаль, до цих пір організовується на застарілих засадах. Між передовим досвідом гнучкого коучингового навчання майбутніх керівників-лідерів і прагненням мінімізувати пов'язані з його впровадженням витрати, зберегти під новим освітнім брендом морально застарілі форми і засоби практичної підготовки фахівців з вищою освітою. І остання суперечність між наслідувальною стратегією розвитку вищої військової освіти, запозичення е, зарубіжного досвіду без врахування наших е, особливостей і необхідністю модернізації освітнього процесу у вищому військовому навчальному закладі на інноваційно-прогностичній основі з урахуванням вимог і викликів майбутньої війни. Концептуальною основою цієї проблеми виступають ідеї андрагогіки про прикладний характер освіти дорослих, філософії прагматизму, про провідну роль досвіду в організації пізнавальної діяльності людини, теорії трансформаційного, автентичного лідерства, про перетворювальну місію лідера в колективі, що передбачає розвиток підлеглих на основі прозорих довірливих відносин, підтримки для досягнення спільного успіху. Нарешті, теорії слугувального лідерства про переорієнтацію військового лідера з турботи про себе, реалізацію завдань перед керівництвом вищим на турботу про інших в організації, тобто про своїх підлеглих та ширшій спільноті, побратими, товариші по службі тощо. Військове лідерство становить собою особливу специфічну освітню мету у вищому військовому навчальному закладі, яке передбачає собою реалізацію соціальної функції сучасного офіцера. Воно формується у військовому колективі, засвідчує здатність військового керівника гуртувати підлеглих, вести за собою, надихати, підтримувати і допомагати їм у професійному та кар'єрному зростанні, забезпечувати досягнення спільних цілей. Воно відзначається морально-ціннісним характером, передбачає прояв лідерських імперативів е- за відомим американським статутом «Будь знай» у повсякденному ставленні до колег і підлеглих, практичній управлінській діяльності, побудованій на засадах діалогічності, партнерства, взаємодії на шляху до досягнення спільного успіху. Разом з тим я хотів би наголосити, що практична підготовка не може абсолютизуватися. На жаль, у нас є такі тенденції і були спроби е- змінити обсяг теоретичної підготовки і за його рахунок побудувати практичну підготовку, просто переназвавши види навчальних занять. Я вважаю, що це недоцільно, необґрунтовано. Модель цілісної підготовки офіцера-лідера у військовому виші має становити єдність трьох компонентів. Це теорія, практика і дослідження у визначеній послідовності. Якщо теорія підпорядковується формуванню системи знань про військове лідерство, то практична підготовка передбачає відпрацювання на Досвіду. Причому не так, як сьогодні деякі е, експерти в лапках наголошують, що одразу можна сформувати на основі знання навичку, чи просто достатньо для цього набути певного досвіду, зокрема спостережень. А кожне уміння, а на його основі навичка, а на основі навичок відповідний досвід, новий, інноваційний, потребують належного часу, в залежності від складності і етапності, специфічної особливості е, кожної практичної е, якості. І нарешті дослідження. Ми не повинні обмежувати підготовку офіцера-лідера лише набуттям практичних етапних результатів навчання. Прекрасно усвідомлюємо, що вони мають постійно критично осмислюватися офіцером. Офіцер, якого ми готуємо до дій в умовах невизначеності, повинен володіти і критичним, і інноваційним, творчим мисленням. Цільове призначення практичної підготовки, яка є, на нашу думку, перехідним місточком від теоретичної підготовки до дослідницької діяльності, полягає в тому, щоб застосовувати набуті знання, причому осмислено, активно, ініціативно відпрацьовувати е, систему як загальнонавчальних, так і професійних спеціальних умінь і навичок. Це вивчення функціоналу керівних посад, майбутніх керівних посад, до яких готуються офіцери у вищому військовому навчальному закладі, формування досвіду управлінської діяльності на майбутніх керівних посадах і реалізація лідерського потенціалу, перевірка нових, принципово нових способів і засобів управління військами на засадах військового лідерства. Провідними чинниками ефективності практичної підготовки офіцера-лідера у вищому військовому навчальному закладі вважаємо спрямованість на досягнення конкретних результатів, актуалізацію набутих знань і досвіду, особливо це стосується дорослих учнів, якими є наші слухачі, які повинні, які приходять до нас вже з наявним військово-професійним і бойовим досвідом, і наше завдання полягає в тому, щоб його актуалізувати, визначити в ньому інноваційний компонент і в той же час вказати на наявні недоліки, проблемні питання, те, що досвід – це набуте минуле. А ми готуємо нашого офіцера до майбутнього, до майбутніх викликів і загроз. Алгоритмізація тренувального процесу вкрай важлива. Досягнення конкретних результатів навчання передбачає чітке визначення послідовності дій, яке ґрунтується на алгоритмізації. І нарешті інтенсивність тренувальних дій. Ми прекрасно розуміємо, що Будь-яке уміння не можна набути за одне практичне заняття. Для цього потрібна інтенсивна практика. Лідерський коучинг витлумачуємо як технологію тренінгового навчання слухачів, яка спрямована на розвиток, постійне удосконалення індивідуальних лідерських якостей слухачів, відпрацювання ними відповідних умінь і навичок, поглиблення досвіду командної роботи у процесі інтенсивного тренування. На жаль, у сучасній науці ми спостерігаємо термінологічну полісемію у тлумаченні ключового поняття. Під ним розуміють і метод, і засіб, і техніку, і форму, і вид заняття, і принцип, і підхід, і процес навчання, і систему, і стиль керівництва. На нашу думку, це не сприяє чіткому розумінню ключового поняття. Я хотів би навести приклад. Дуже цікава стаття, опублікована Джоном Хінком, американським дослідником, який під лідерським коучингом розуміє перетворювальний процес, заснований на цінностях, який краще за все використовувати цілісним, розвивальним чином для підвищення лідерських здібностей співробітників, інструкторів і студентів. До речі, у своїй статті, посилання на яку я даю, яку, кому буде цікаво більш детально, може з нею ознайомитися, застосовується у Сполучених Штатах Америки, в американській армії. Я вважаю, що це передовий досвід, і нам варто його більш ретельно вивчити, але тлумачення, перетворювальний процес, я вважаю, не є досить вдалим. Чому? Тому що в такий спосіб ототожнюється коучинг як інструмент з навчальним процесом, в якому доцільно використовувати, крім коучинга, інші технології, зокрема інтерактивного навчання, проблемного навчання тощо. А от виокремлені Хінком провідні ознаки коучингу додають підстави для того, щоб зрозуміти відмінність коучингу від інших технологій. Ну, перш за все, стислість, інтенсивність, спрямованість на відпрацювання управлінських навичок. Я б тут додав не тільки і не стільки навичок, як послідовності практичних результатів навчання, умінь, навичок і досвіду, пов'язаних із самопізнанням, налагодженням клімату і культури, ухваленням рішення на основі цінностей, веденням перемовин, побудовою ефективних команд, вирішенням конфліктів, тренерською практикою тощо. Для мене принципове значення ця цитата набуває тому, що в ній закладена логіка впровадження коучингу. Те, що коучинг проводиться для слухачів, які готуються керувати тренувальним процесом у частині. І в цьому він набуває неабиякого розвивального характеру. Провідними ознаками лідерського коучингу я вважаю алгоритмічність, повторюваність, інтенсивність тренувальних дій. І ся, і саме оці ознаки, на мою думку, відповідають реаліям сьогодення, коли в умовах воєнного часу ми не маємо дуже багато часу на відпрацювання відповідних практичних результатів навчання. Регламентованість коучингового інструментарію. Ми повинні віддавати в організації лідерського коучингу саме ситуативно-діяльнісному підходу, практичним методам навчання, застосовувати інваріативну логіку переходу від індивідуальної до парної, групової і колективної форми тренування. Командний коучинг – це вінець, це заключний етап лідерського коучингу, до якого необхідно поступово підводити, починаючи з індивідуального лідерського коучингу, проходячи всі етапи, поступово ускладнюючи цю підготовку. Поступальність у досягненні запланованих результатів, я переконаний, що не можна ігнорувати наукову логіку набуття практичних результатів в підготовці. Спочатку уміння, як здатність застосовувати набуті знання на практиці, причому свідоме, контрольоване, навичка, як автоматична практична дія, і досвід, який включає в себе систему загальноосвітніх і спеціальних професійних навичок. Специфіка лідерського коучингу полягає в тому, що він передбачає поступовий перехід у тренуванні від внутрішнього індивідуального до зовнішнього міжособистісного практикування, в якому тренування індивідуальних лідерських якостей закладає підґрунтя для подальших колективних тренінгових дій. Тобто в нашому випадку це забезпечення злагодженості дій військовослужбовців, що передбачає командний коучинг. Серед змістових лі- ліній лідерського коучингу, тобто те, що визначає зміст лідерського коучингу, я визначаю чотири основних. Ну, перш за все, аксіологічна. Пам'ятаєте, Хінк наголошував на ціннісному характері коучингу. Це лідерські цінності.
Наш військовий керівник повинен зрозуміти, що його основна місія полягає не в тому лише, щоб виконувати накази вищого керівництва, а в тому, щоб дбати про своїх підлеглих, бо вони, їхній успіх є запорукою е, успішного виконання поставлених завдань. Концептуальна змістова лінія, лідерські принципи, тобто ті керівні лідерські положення, які мають керувати поведінкою, діяльністю офіцера-лідера. Комунікативна. Лідер повинен навчитися е, комунікувати зі своїми підлеглими, повинен, повинен усвідомлювати, що турбота про підлеглих має виявлятися у комунікації, у спілкуванні, взаємодії з підлеглими. І перше запитання, яке задає офіцер-лідер, прибуваючи у свою частину, в свій підрозділ, це запитання, яке стосується, як ваш настрій, як самопочуття, які є у вас проблеми. Саме завдяки цьому нам вдасться зміцнити, подолати прірву між керівником і підрозділом і забезпечити е, ту єдність і духовну, інтелектуальну, яка має характеризувати справжнє військове лідерство. Ну і нарешті управлінське, лідерський стиль управління, який характеризується, перш за все, командним е, характером, думкою про підлеглих. Щодо моделі лідерського коучингу, то ми його представили у вигляді е, циклу Колба, де кожен етап е, перетікає в наступний і е, становить замкнений цикл. На першому етапі ми актуалізуємо попередньо набуті теоретичні знання і наявний у слухачів досвід, їх осмислення з урахуванням змінних реалій професійної діяльності. На жаль, у нас досвід, в тому числі і сучасної війни, розглядається як самоціль. І я вважаю, що це неправильно, це хибний шлях. Досвід – це вже прожите, це минуле. З усією повагою до минулого я хотів би зауважити, що ми його вивчаємо для того, щоб діяти успішно сьогодні і завтра. Тому вивчення досвіду нам потрібне досягти критичного, аналітичного, для того, щоб усунути недоліки і на основі досягнень закріплювати наші переваги і діяти інноваційно. Наступний етап – це постановка тренувальних цілей. Це розроблення алгоритму виконання певного практичного завдання і демонстрування еталону.
Чому я на цьому наголошую? Тому що мало передати нашим вихованцям певний алгоритм дій. Треба їх навчити його складати, проєктувати, тому що в умовах невизначеності це головне завдання військового керівника не тільки сформулювати завдання, віддати наказ, але і забезпечити його успішне виконання шляхом алгоритмізації. Далі, багаторазове виконання практичного завдання вправи в різних видах і формах. Як ми вже зрозуміємо, це основний етап лідерського коучингу. Порівняння дій з еталоном і рефлексія. Вкрай важливо не тільки забезпечити багаторазове виконання, ну, наприклад, розв'язання ситуативного завдання, але і осмислити, а чому, а для чого, а які варіанти, а який варіант є кращий, за яких умов. Я переконаний, що саме рефлексія забезпечує найважливіший результат підготовки офіцера-лідера – його готовність діяти в змінних умовах. І нарешті четвертий етап – контроль результатів, відпрацювання практичних умінь і навичок, набуття е- нового досвіду, визначення умов подальшого е- розвитку, збагачення набутих результатів. Е- на жаль, е- час мого виступу обмежений. Я хотів би зазначити, що логіка підготовки офіцера-лідера з використанням лідерського коучингу реалізується в тій типології, яку ми розробили. Лідерський коучинг повинен складатися із шести основних типів. Це психологічний, пам'ятаємо, Хінк говорив, що, по-перше, перш за все, майбутній лідер повинен пізнати себе, актуалізувати свій лідерський потенціал, вивчати своїх підлеглих і вибудовувати відносини у колективі. Це комунікативно-етикетний коучинг, тобто здатність налагоджувати комунікацію, дотримуватися певних правил поведінки, тому що офіцер-лідер – це приклад для наслідування для підлеглих. Освітньо-професійний. Офіцера-лідера треба готувати до навчання впродовж життя. Він повинен розуміти, що кожна прочитана ним у майбутньому книга буде капіталовкладенням в його професійний і кар'єрний розвиток. Крім того, професійний, тобто коучинг орієнтований на поглиблення і розвиток спеціальних умінь і навичок. Оздоровчо-спортивний, я думаю, що це не треба цей тип особливо коментувати. В здоровому тілі здоровий дух, підтримка фізичної форми є запорукою авторитету офіцера-лідера в колективі. Гендерний, тобто той тип коучингу, який передбачає налагодження відносин у колективі е, з урахуванням гендерної приналежності підлеглих. І нарешті кар'єрний. Е, цьому мало приділяється уваги, але зрозуміло, що успішний офіцер-лідер, який здатен вибудовувати власну кар'єру, допомагати будувати кар'єру своїм підлеглим, він буде сам успішним і забезпечуватиме успіх своїх підлеглих. Серед психолого-педагогічних умов успішного впровадження лідерського коучингу, я вважаю, пріоритетного значення набуває персональна підтримка, допомога, приклад лідерської поведінки старших начальників і командирів, врахування андрагогічних особливостей навчання офіцерів, інтеграція з іншими технологіями, зокрема бенчмаркінг, технологія вивчення передового досвіду, кейс-стаді, аутотренінг тощо, індивідуальна звітність, самоаналіз офіцерів на кожному етапі навчання, практична спрямованість тренінгового навчання, змагальний характер підготовки офіцера-лідера. Не забуваємо, що лідерство виникає на заході, побудованому саме на принципі змагальності, гнучкість технологічних підходів до реалізації тренінгової програми, налаштованість усіх стейкхолдерів на досягнення спільного успіху, що є провідною ознакою лідерства, і позитивний психологічний мікроклімат у колективі. Підбиваючи підсумки свої, своєї доповіді, я хотів би наголосити, що саме практична підготовка офіцера-лідера у вищому військовому навчальному закладі має враховувати андрагогічну специфіку навчання дорослого учня, забезпечувати успішне досягнення професійно значимих результатів у навчанні. Прошу звернути увагу, вони етапні. Заключним результатом є все ж таки компетентність. За допомогою лідерського коучингу практична підготовка слухачів набуває належної технологічності, що передбачає інтенсивне тренування шляхом його алгоритмізації та інструменталізації. І вибір лідерського коучингу, його різновидів зумовлюється логікою становлення військового керівника-лідера від особистісної впевненості до колективної злагодженості, від усвідомлення спільних цілей до їх відповідальної практичної реалізації, від набуття лідерських якостей до їх формування у підлеглих.
Завершити свій виступ я хотів би актуалізацію проблеми «Вартість освіти – це метафора чи реальність?» І навести слова нашого вітчизняного генія Івана Яковича Франка, який у статті «Наші народні школи, їх потреби» писав: «Школи то та, як і політика, тільки деякі вибрані та покликані її роблять, неї кермують. Але всі люди чують їх роботу на своїй шкірі, платять за ню то грішми, то кров'ю». Сподіваюся, що лідерський коучинг дозволить нам якісно покращити підготовку офіцера-лідера і унеможливити плату за освіту кров'ю наших слухачів. Будемо проливати кров наших, нашого противника. Дякую за увагу. Готовий відповідати на запитання.
Дякую, шановний Андрій Олександрович, за чудовий виступ. От, шановні колеги, можливо, ще в когось виникло питання? Якщо немає, тоді я прошу писати в чат.
Дозвольте, Василь Ілліч, дозвольте. Дуже прекрасний виступ, Андрій Олександрович. Таке питання. От дійсно остання цитата Франка, що ми відчуваємо на своїй шкірі і платимо кров'ю. І ваше бачення проєктивне, от у вищій школі коучинг виховання лід, майбутніх лідерів, офіцерів зрозуміло. А чи є у вас бачення в практичній площині, чи можна в армійській системі впровадити коучинг для старшого офіцерського складу, для командирів наших, які, ну, одні, як кажуть, виконують свої задачі на ок, а інші, а інші платять кров'ю наших підлеглих? Дякую.
Дякую за запитання. Я не проводив, не застосовував коучинг до слухачів стратегічного рівня підготовки. І мені важко сказати однозначно, тому я на себе таку відповідальність не беру. Я сподіваюся, що керівництво нашого університету зацікавиться результатами того дослідження, яке ми проводимо. Ми готуємо монографію за цією проблемою і сподіваємося, будемо її розвивати далі. Але передовий досвід Сполучених Штатів Америки, Британії, Франції, Німеччини говорить про те, що коучинг вплетений в систему підготовки. Він не самодостатній. У нас вважається, що от практика, тільки практика, це неправильний підхід, системний підхід. І от коучинг займає свою позицію. Але я думаю, ви звернули увагу, що я виокремив один із важливих принципів, що коучинг принесе якісний, надасть якості практичній підготовці, якщо він буде інтегруватися з іншими технологіями, наприклад, бенчмаркінг, інтерактивні технології, зокрема кейс-стаді. Зрозуміло, що для кожного рівня військової освіти і управління властиві свої специфічні технології.
От, зокрема, кейс-технологія. Ви знаєте, Гарвард, да? Підготовка цілого спектру фахівців на основі ситуативного аналізу. Це прекрасна технологія. Я не хочу ідеалізувати ці технології, але хотів би підкреслити, все те краще, що є на Заході, необхідно використовувати і показувати, що ми не на словах, а на ділі реалізуємо свій євроінтеграційний принцип е- реформування Збройних сил.
Дякую, дякую.